В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Йоана. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міняйли сиділи теж. І, зробивши бич із мотуззя, повиганяв усіх із храму, геть із вівцями й волами. Гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оте звідси, не робіть дому Отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене». А юдеї озвались і мовили до нього: «Яким знаком доведеш, що таке чиниш?» Ісус відрік їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, а я його за три дні поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей сорок і шість років, а ти його поставиш за три дні?» Та він говорив про храм свого тіла. Тож, коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус був вирік. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Перебувати з Отцем у святині свого серця. Молімося про глибоке усвідомлення того, що я є святиною, в якій Отець має уподобання.
Супроводжуватиму Ісуса, який йде до Єрусалима на Великодні свята. Він входить у святиню, що є для нього найдорогоціннішим місцем на землі – дім Отця. У щирій розмові запитаю його про його любов до Отця і про те, що він переживає незадовго до свого страждання. Згадаю свою святиню, храм чи каплицю, де я найчастіше перебуваю. Чи є вона для мене домом Отця? Чи люблю я залишатися в цьому місці? Коли приходить страждання, чи шукаю я підтримки в Отця? Якою є моя зустріч із Богом Отцем? Чую шум, який створюють торговці. Бачу, як швидко зростає гнів Ісуса. Він бичом виганяє тих, хто торгує, і перевертає столи міняйлів. Він хоче стрясти серця тих, хто перебуває у святині. Святиня належить винятково Отцю і його справам. Порозмовляю з Ісусом про цю подію. Попрошу Його дати мені серце, уважне до всього святого, щоб я завжди був сповнений ревності за віру і щоб я ніколи не використовував Бога для власної вигоди. Храми з каменю нагадують мені про храм мого нутра. Завжди, коли вступаю на святе місце, Бог нагадує мені, що хоче перебувати в мені. Усвідомлю, що Ісус щодня приходить до мене і питає про храм мого духа. Який погляд Ісуса я уявляю, коли усвідомлюю, що Він зараз дивиться всередину мого нутра? Що переживає в моєму нутрі? Атмосферу миру й молитви чи шум і ринок? Ісус має силу відбудувати храм мого серця, навіть тоді, коли його зруйнував гріх. Він може оживити навіть мертве і закам'яніле нутро. Запрошу Ісуса до мого серця. Проситиму Його, щоб зробив із мене святиню, в якій Отець має своє уподобання.
В школі Богородиці.
І Маріїне серце сповнене ревності за дім Отця, за церкву, де Він перебуває, за моє серце. Вона виховує нас, як мама, як ми маємо поводитися в ньому, але передусім дбати про храм свого серця, так, як того бажає Ісус. Послання Богородиці Цариці Миру, двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Дорогі діти, Бог хоче зробити вас святими, тому через мене закликаю вас до повного віддання. Нехай для вас служба Божа буде життям. Зрозумійте, що церква – це Божий палац, місце, де збираю вас і хочу показати дорогу до Бога. Прийдіть і моліться, не дивіться на інших і не обмовляйте їх, але нехай ваше життя буде свідченням на дорозі святості. Храми достойні шани й посвячені, адже Бог, який став людиною, перебуває в них удень і вночі. Тому, дітоньки, віруйте й моліться, щоб Отець примножив вам віру, а тоді просіть, що вам потрібно. Я з вами. Радію вашому наверненню і захищаю вас своїм материнським покровом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Послання Богородиці, Цариці Миру, другого грудня дві тисячі сьомого року. Богородиця була дуже засмученою, а на її очах весь час виднілись сльози. Дорогі діти, сьогодні, коли дивлюся до ваших сердець, моє серце наповнюється болем та тривогою. Діти мої, зупиніться на мить та зазирніть до своїх сердець. Чи насправді мій син, ваш Бог, на першому місці? Чи насправді його закони є мірилом вашого життя? Знову нагадую вам, без віри немає близькості Божої, немає Божого Слова, яке є світлом спасіння та світлом здорового розуму. Візіонерка Мір'яна додала, що з болем у серці попросила Богородицю, щоб вона не залишала нас, аби не забирала від нас своїх рук. Діва Марія болісно посміхнулась на її прохання та відійшла, цього разу не сказавши «дякую вам». Марія, ми також просимо тебе сьогодні, не покидай нас. Допоможи нам очистити храм свого серця, перевернути столи, прибрати те, що там не належить, те, що займає перше місце Ісуса. Просимо, допоможи нам це побачити, щоб наші серця стали місцем спокою і улюбленим храмом, до якого Ісус любить приходити. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.